Всім привіт! Ви дивитесь "Ранок вдома".
І разом з вами новий день зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Привітайте нашого блискучого майстра Костянтина Драгульова та кулінарного експерта Чабу Бакоша.
Чабо, привіт! Чим нас сьогодні будеш пригощати?
Доброго ранку, друзі.
Так.
Сьогодні підготуємо салат із запеченого арбуза.
О,
Цікаво, цікаво.
М.
класно! А наші кореспонденти вже приготували безліч цікавих сюжетів. Костю, от яких історій очікуєш ти сьогодні?
Наприклад, чи може прапор бути зброєю або чи є повноцінне життя після ампутації? А ти?
Ну, або як можна писати бігом і малювати кубиками Рубика, та як Херсон був і залишається українським.
Про все це та багато іншого в сьогоднішньому ранку вдома.
І як завжди, ми безмежно вдячні за сьогоднішній день нашим Збройним силам України.
На календарі 16 листопада. Саме в цей день у 1924 році у Харкові розпочалося мовлення першої в Україні радіостанції.
<laughs> Вітаємо! Тепер 16 листопада, День працівників радіо, телебачення та зв'язку України. Вітаємо всіх колег, зичимо натхнення та мужності працювати в ці непрості часи.
Ми працюємо, щоб Україна стала розвиненою інформаційною державою. Це офіційний слоган цього дня. І вся команда телешоу «Ранок вдома» його цілком підтримує, щоденно роблячи свою справу.
Про інші важливі події цього дня далі в нашій постійній рубриці.
Sleigh bells in the snow, the snow. Then I.
16 листопада 1990 року в американський прокат вийшла різдвяна комедія «Сам удома» режисера Кріса Коламбуса. У центрі сюжету пригоди восьмирічного Кевіна Маккалістера, якого батьки забули вдома. Головну роль виконав американський актор Маколей Калкін. Його обрали серед сотень претендентів. Якось режисер зізнався, що сумнівався в успіху картини. Однак результат перевершив всі очікування. «Сам удома» зібрав у прокаті майже півмільярда доларів. Стрічка увійшла до книги рекордів Гіннеса як найбільш касова американська комедія. Згодом глядачі побачили ще три частини фільму. Сьогодні Україна відзначає День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Цього дня у 1924 році в Харкові, тодішній столиці України, в ефір вийшла перша в історії нашої країни радіопрограма. Перші слова дикторів почули 70 осіб. Сьогодні українські працівники радіо, телебачення та зв'язку, кореспонденти з гарячих точок часто ризикують своїм життям, щоб розповідати світу про реалії війни.
У травні 2022 року журі Пулітцерівської премії відзначило спеціальною нагородою журналістів України, які з мужністю та стійкістю висвітлюють повномасштабне вторгнення Росії в нашу країну. Цього дня у 1994 році Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. За проголосував 301 депутат. А в грудні того ж року Україна, США, Велика Британія та Росія підписали Будапештський меморандум. Це означало, що наша країна отримала гарантії безпеки і територіальної цілісності від ядерних держав. Проте Росія ще у 2014 році порушила міжнародну угоду, анексувала Крим та почала війну на Донбасі. А яким буде 16 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.